У цій крамниці на площі Ринок продають сувеніри, вишиванки і одяг з патріотичними написами. Продавчиня розповідає, що зараз в тренді футболки з тризубом, як у президента.
Найбільшим попитом користується те, що зараз є актуальним. Це, скажімо, те, що вдягає президент і так далі. І більше туристи, власне, туристи, навіть не наші українці, вони звертають на те, що вдягнуто на владі. Зазвичай це не є туристи, у нас немає такого туриста зараз, який приїхав відпочивати. Це безпосередньо люди, які якимось чином дотичні до ситуації в країні. Це можуть бути волонтери, це можуть бути пов'язані з військовими люди.
А це вже магазин українського бренду. Тут у колекції представлені кардигани та жіночі колготки з принтом З С У. На українському ринку представлені і інші речі, які у своїй назві містять військові або ж патріотичні гасла. До прикладу, є насіння дині Чорнобаївка, редиска Азовсталь, пиво «Герої не вмирають», комбуча, буча, суші-рол Байрактар та інші.
За моїми спостереженнями, такою байрактарщиною заграють зазвичай малі підприємства, які займаються маркетинговою комунікацією самостійно. Вони бездумно використовують ці символи. Хтось це робить для того, щоб посприяти продажам, хтось це робить, щоб підкреслити власну патріотичність. І в першому, і в другому випадку це є моральне мародерство, якщо ці дії, ці слова ніяким чином не підкріплені діями.
У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, метою якого є обмежити використання військово-патріотичної тематики при реєстрації торгових марок і в рекламі. Проєкт закону передбачає заборону реклами з використанням назв населених пунктів, бойових дій, імен військовослужбовців, військових підрозділів, видів озброєння та офіційні привітання Збройних сил України.
Цей законопроєкт, він загалом є хорошою ініціативою, але я вважаю, що на мою, ну, і на мою думку, він має виконати, виконаний бути трішки інакше. Тобто повинні були не повністю заборонити використання такої символіки, використання таких значень, імен, географічних позначень. Вони повинні були передбачити якийсь певний критерій, за яким ці е, назви будуть вважатися неприйнятними, порушуватимуть норми моралі або якісь гуманістичні цілі.
У серпні двадцять другого року компанія «Кантар» та Google спільно провели дослідження. Результати демонструють, що українців дратує у рекламі і як загалом оцінюють креатив під час воєнного стану. Майже чверть опитаних зазначила, що їх дратує використання національної символіки, неврахування військових реалій або недоречність реклами, спекуляції чи піар на темі війни. Респонденти наводять назви піци «Байрактар» чи «Слава Україні». При цьому більше половини позитивно ставляться до воєнних образів, таких як «Пес Патрон», російський воєнний корабель чи «Байрактар». Майже три чверті вважають, що використання патріотичної теми доречне під час війни.
сімдесят один відсоток зазначили, що позитивно ставляться до гумору в рекламі брендів, особливо мемів на воєнну та невоєнну тему, тематики втрат російських військових та бавовни.
Але якщо є підприємці, які ще задумуються над створенням байрактарного бренду, то я би застерігала їх від цього, тому що ринок вже перенасичений такого типу позиціюванням, і таким брендам буде просто важко взагалі себе якось виділити і побудувати впізнаваність. А краще знайти цінність тут і зараз, яка підкреслює цінність вашого бренду, і її розвивати. Не потрібно притягувати цінність з фронту, не потрібно притягувати якісь поняття з фронту, якщо ви живете і працюєте в тилу.
Термін «байрактарщина» з'явився після початку повномасштабної війни. Паралельно з тим існує ще один термін – шароварщина. Це спрощення української культури, розповідає Христина Федечко. Вона вивчає український народний стрій п'ятнадцять років та пояснює, чим відрізняється шароварщина, псевдоукраїнський образ, від елементів української культурної спадщини.
Шароварщина – це є спрощення української культури в часи Радянського Союзу, тобто переважання більше форми над змістом. Якщо брати український автентичний одяг, то його спрощували до такого псевдоукраїнського. Робили з нього дуже прості форми, не надавали йому змісту, регіональності, вишивки, багатошаровості. Адже ми знаємо, що наш давній український одяг дуже багатий.
Обмеження, які передбачає законопроєкт, не поширюються на рекламу кіно, відео та видавничої продукції, що присвячена висвітленню подій, пов'язаних з війною. Іван Кадусько, Володимир Стадник та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.